Дебатів на НСК «Олімпійський» не буде. Центральна виборча комісія оприлюднила роз'яснення про правила їх проведення. Як зазначають у ЦВК, згідно з постановою комісії, дебати можуть відбуватися лише в студії Національної суспільної телерадіокомпанії України. А на стадіоні кандидати можуть проводити агітацію власним коштом. У штабі Петра Порошенко готові зустрічатися на будь-яких зручних для Зеленського майданчиках. Готові заплатити половину коштів за проведення дебатів на Олімпійському, щоб Україна побачила позицію обох кандидатів. Як коментували тему дебатів у передвиборних штабах обох претендентів, Олена Близнякова докладніше.
Стадіон так стадіон, сказав Петро Порошенко у відповідь на звернення Володимира Зеленського щодо передвиборчих дебатів. Це не єдина умова, з якою він погодився.
Петро Порошенко завтра о 9 годині ранку чекає на Володимира Зеленського в медичному пункті стадіону «Олімпійський», якого Зеленський, власне кажучи, сам обрав для проведення дебатів, для здачі, якби уникнути фізіології, всіх необхідних аналізів.
Здати аналізи Петро Порошенко готовий і на наявність в організмі алкоголю чи наркотиків. Водночас радник Володимира Зеленського у відповідь пропонує нові умови. Каже, НСК «Олімпійський» є заангажованим, бо державний.
При всем уважении к Олимпийскому, я думаю, что есть независимые площадки, поэтому завтра в 8 утра мы приглашаем и нашего оппонента, и вас всех в Евролаб.
При всій повазі до Олімпійського, я думаю, що є незалежні майданчики, тому завтра о 8 ранку ми запрошуємо і нашого опонента, і вас в Євролаб. Це абсолютно незалежна лабораторія.
На запитання, чому ж тоді пропонують Порошенку зустрітися саме на Олімпійському, Разумков відповідає, сам стадіон підходить. Вибір місця пояснював і раніше на прес-конференції.
Эта площадка дает
Цей майданчик дає можливість більшій аудиторії бути присутніми на дебатах. Не просто подивитися, а саме бути присутніми. Я думаю, це непогана позиція.
У штабі Петра Порошенка ж пояснюють, нині головне показати людям, за кого вони голосуватимуть, тому локація не важлива.
Важливо, щоб кіт в мішку, якого зараз намагаються продати суспільству, виліз із мішка, продемонстрував себе і продемонстрував свою позицію, щоб люди бачили чітко, кого вони обирають.
У Порошенка готові заплатити половину від вартості оренди Олімпійського і ще потім зустрітися в студії Суспільного.
Дебати мають бути не одні, а треба провести як мінімум кілька раундів таких дебатів і обговорити насамперед по блоках на цих дебатах ті теми, які належать до конституційних повноважень президента.
У Зеленського обіцяти, що після зустрічі на Олімпійському кандидат прийде ще й на теледебати Суспільного, не можуть, мовляв. Це питання тільки до Володимира.
Думаю, що ми будемо трошки почекаємо і почуємо це від нього, цю позицію від нього.
Олена Близнякова, Кристина Бельскіта та Дмитро Панов. Новини на Першому.